Алгоритм дій на форумі розвитку громадянського суспільства. Розповідаємо, як це було. Це один із найбільших майданчиків в Україні для спілкування та обміну ідеями між громадськими та донорськими організаціями, благодійними фондами, державними установами, громадськими активістами, волонтерами та фандрейзерами. Це чудова нагода зустріти колег, друзів і партнерів, а ще познайомитися із новими людьми. Понад 4 тисячі людей зібралися тут, аби відверто говорити про теперішнє і майбутнє, ділитися підсумками за рік, підтримувати одне одного і будувати спільні плани. До речі, цьогоріч на форумі відбувався ярмарок ветеранських бізнесів, а ще тут організували простір для книголюбів, дитячий простір та простір інклюзії і Mental Health Space, де між насиченими дискусіями можна було творити з глини, складати мозаїку чи робити петриківський розпис. Насичений день, багато розмов і багато натхнення. Та єдиний висновок: разом ми сильніші.